Просто у мене вітальня. Їх було троє. Один лише дивився, а двоє робили зі мною все, що їм хотілося. Пережити ті півгодини було не так боляче, як, як жити з цим далі, боятися і мовчати.
Після катувань повалили голого обличчям на бетон. Я і не вірив, що уникну цього. Що я тільки не казав. І благав змилуватися, і казав, що в мене снід, їм було пофіг. Якби не приліт, вони б не спинились.
Нас усіх неначе заціпило. Мені здавалося, що то моя рідна дитина. Всередині все рвалося.
Дико страшно. І весь одяг зірвали і кудись потягли. За волосся. Якийсь шок, ступор. І ти нічим не можеш допомогти.
Сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, це не лише глибоко особиста трагедія кожного постраждалого, але й грубе порушення міжнародного гуманітарного права та прав людини. Не мовчи, ми поруч.